Те, що я збираюсь вам сказати, прозвучить дивно. Але вам доведеться вислухати мене. Адже від цього залежить ваше життя. Ця розмова між нами.
Мы взяли первый этаж нового терминала. Да, на новом терминале. Закрепились, идут бой.
Вже не вперше. Який сьогодні день?
Судний день. Ви щойно поповнили ряди новачків. Від режисера «Ідентифікація Борна» та «Містер і місіс Сміт».
Вторгнення буде невдалим, і усі, кого ви туди відправите, загинуть. Ми втратимо все.
дві тисячі чотирнадцятого року.
Почему так долго велась зачистка? Потому что
Мені потрібна твоя допомога.
У чому саме?
Виграти війну. В нас вийде. Приходь щодня, я тренуватиму тебе.
мы немножко потренировались перед этим, к этому готовились. Как бы, можно сказать, для нас это было как учение. И я думаю, что в дальнейшем нам предстоит не один такой штурм.
Живи. Помирай. Живи. Помирай.
Ты хуйло, сука!
Живи. Помирай. Та знов. Помирай.
Але ж я не солдат.
На межі майбутнього.
Пошла жара, блядь.